Про штрафи, то ми можемо сказати, що ТЦК, ну я буду говорити як є, стикнулося з певною проблемою. Є людський ресурс, який повинен складати відповідні протоколи, постанови, виносити, подавати їх в виконавчу службу. Ми розуміємо, що тут треба нереальну кількість фахівців задіювати для того, щоб складати вказані документи, подавати їх до виконавчої служби. До речі, чому не платять? Тому що якщо ви переглянете штрафи 17 тисяч, які призначають, якщо він подвоїться, то це 34 тисячі, і для пересічного громадянина 34 тисячі – це досить великі кошти насправді. Ну і давайте поглянемо реальну картину в судах. Дуже багато постанов ТЦК, винесених зі штрафом, вони були скасовані. І у нас є навіть аналіз, чому скасовані вказані постанови. Ну, перше, дійсно, не можна порушувати правила військового обліку, але ж якщо ми говоримо про оновлення даних, у людині фактично нічого не змінилося, всі дані, які були і є, він навіть там має відстрочку, а йому приходить штраф за те, що він не оновив дані. І на питання в суді до працівника ТЦК, які треба було оновити дані, якщо у вас всі вони є, людина нічого не може відповісти. Тобто я тут вбачаю, ну, перший момент, скоріш за все, оскільки бронювання не може йти, якщо людина не оновила дані, має певні порушення. Це перший момент. Тобто ці люди, скоріш за все, скористуються цією пропозицією, звичайно, там оплатять, якщо необхідно, вказаний штраф. Тут друге питання, що в основному, чому не платять ці штрафи і не йдуть люди до ТЦК, бо вони розуміють, що з законної сторони, якщо людина має право на відстрочку, то вона, звичайно, не призивається. Якщо вона не має, приходить. Просто я ще жодної людини не побачив, яка не має права на відстрочку, має гарний стан здоров'я, прийшла в ТЦК, уточнити далі, і далі вона звідти вийшла без бойової повістки. Ну, більшість людей зразу ж призиваються, реалії життя, тому і люди не приходять в ТЦК. У нас є навіть ситуація, коли зранку людині накладають штраф, а в обід вона їде служити у війська. І їй приходить вже штраф, вона сплачує як військовослужбовець. Там, до речі, другий момент, який Черногоренко оголосила, дуже гарний, що військовим простять ці штрафи, бо ну, реалії ситуації такі, що людині зранку накладають штраф, і вона їде у війська служити і отримує штраф далі подвоєний, 34 тисячі. У мене є такі ситуації. Ну, це неправильно, так не може бути. Я думаю, що тут треба звільняти все ж таки наших військових тоді від відповідальності.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.